Закінчили монтаж підлогового опалення та водопостачання в офісному приміщенні. Ось така у нас будівля. Вітерець сьогодні дує. І йду вам показувати, що ми зробили по факту. Так, що ми маємо? У нас мало б бути отут опалення, але від нього поки що відмовилися. І ось ця частина — це у нас офісне приміщення, де буде безпосередньо знаходитись саме опалення, чи знаходиться. Ось так виконана тепла підлога чи підлогове опалення. Все зроблено файно, загільзовано. У нас знаходиться на першому поверсі два колектора на 23 контури. І на другому поверсі теж два колектора на 23 контури. Ось так зроблено під вікнами. Тут у нас, де будуть деформаційні шви, труба в гофрі захищена. Тут великі вікна. Ось так довелося нам то все робити. До речі, нестандартна розмітка. Чому у нас між колонами 6 на 6 метрів? Тобто, по факту колона ось тут, там 37 квадратів виходить, да, плюс-мінус. Але у нас аж буде раз, два, тобто на 4 частини деформаційний шов розділений. Маємо на першому поверсі два санузла, інсталяція, умивальник. Там у нас буде душова. Тут у нас зона так під сходами буде топкова. Будуть розміщені насосні групи. Виводи зробили. Тут буде у нас бойлер і виводи під бойлер. Там у нас захована, зараз покажу вам. Тут ми маємо також два колектора на цей поверх. Що ще? Ще один санвузол, інсталяція, умивальник і пральна машина. А, ні, не пральна машина, це для персоналу набирати воду, щоб мити підлогу. І ще один санвузол, умивальник, інсталяція, стояки пішли нагору. Зараз піднімаємося на другий поверх. Покажу, що ми маємо по другому поверсі. Так, піднімаємося. Ось така у нас видно перший поверх. Все буде відкрите. І другий поверх. Другий поверх у нас колектора розміщені в різних зонах. Там один колектор. Ось так він виглядає. Частина трас в ізоляції. Ось так все зробили. Колектор з нержавіючої сталі. Там закріпили все.
Поки немає, тут стінові панелі мають бути. Умивальник, інсталяція і так само зона душа. То виведена фанова труба. Далі так само кран для набору води для персоналу підлогу мити, інсталяція та умивальник. І ще один санвузол, вже у нас це вже шостий, інсталяція, умивальник. І з цієї сторони у нас буде зона кухні. Має бути, каналізацію також вивели і водичку туди теж вивели. І у нас вже четвертий колектор, який знаходиться на другому поверсі. Ну і так само по другому поверху зроблено повністю підлогове опалення. Ось таке виконання наших робіт. Ось так все зроблено. Важко було розділяти, але ми то зробили. Ну і в нас ще залишилось провести тут магістралі до колекторів, до насосних груп. Буде встановлений по ту сторону тепловий насос. І це все приміщення буде обігріватися безпосередньо на тепловому насосі. Ось таке виконання завершили. Плюс-мінус у нас на все про все пішло порядка там 2,5 неділь на цю роботу. Їдемо далі, будемо займатися складами, прокладанням магістралей і безпосередньо вже монтажом самої топкової і теплового насоса. А якщо вас цікавлять інноваційні інженерні рішення і якісний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю, консультація безкоштовна.